І всім привіт! І сьогодні я розкажу про те, як форматувати текст та картинки в HTML. Не буду томити, тож ми, як завжди, починаємо. Минулого разу я створив ось такий от документ. Тепер ми будемо його форматувати добре. Заходимо в наш файл, і ось він. Як його відкрити в блокноті? Виділяємо, натискаємо та відкриваємо за допомогою блокноту. Ось і наш файл. Так, я хочу видалити оцей от абзац маленький, щоб воно не повторювалося. Так, зберігаємо, оновлюємо. Так, починаємо наше форматування. Для початку я хочу зробити колір тексту, всього тексту, наприклад, червоним. Для цього я заходжу в body та пишу текст. Текст дорівнює red. Так, я думав, що буде там text color, наприклад, але це просто текст. Зберігаємо. Та ось, весь текст наш червоний. Але я, наприклад, хочу якийсь інший участочок зробити іншого кольору. Наприклад, ось оцей от участок із Україною. Я пишу, виділяю цю, так сказати, Україну, пишу font. Ну, не виділяю, а навколо цього пишу font, та тут я закриваю font. Пишу color. Наприклад, нехай буде зелене. Green. Зберігаємо, оновлюємо, і ось воно таке зелене. Але це не всі можливості фонта. Можна також ще вибрати розмір шрифта, наприклад, size, а також шрифт, ну, size. Я, наприклад, хочу зробити тридцяточку. А також шрифт. Це буде face. Нехай буде Calibri. Зберігаємо, оновлюємо, і ось воно стає набагато більше. Наступне, що я розкажу, це про форматування оцієї лінії, про яку я сказав. Ну, перше, про що я розкажу, так це про те, як зробити так, щоб воно було не на всю довжину сайту, точніше. Тобто я хочу, щоб воно тут закінчувалося і ось тут ось тільки починалося. Для цього ми заходимо в HR та пишемо width дорівнює, наприклад, нехай буде 90%. Тобто тут не буде 5% і тут не буде 5%. Зберігаємо, оновлюємо і ось так от. Але я хочу, щоб воно було, наприклад, тут повне, а ось тут вже не повне. Для цього ми, знову ж таки, сюди заходимо та пишемо align.
Дорівнює та пишемо left. Це для того, щоб воно було зліва. Якщо ви хочете так зробити, щоб воно було справа, то пишете right. Якщо по центру, то центр. Ну, воно і по дефолту так буде. Тому я пишу left, зберігаю, оновлюю. І ось воно буде зліва. Також можна зробити колір цієї лінії, пишемо color, дорівнює, хай теж буде червоне. Зберігаємо, оновлюємо, і ось воно червоне. Також можна зробити, щоб воно було 2D, тобто необ'ємне, пишемо NOSHADE, просто NOSHADE. А також можна зробити її розмір. Пишемо size. Товщину, точніше, можна зробити. Та пишу, наприклад, 5. Зберігаємо, оновлюємо. І воно набагато ширше стало. Тепер про те, як замінити фон нашого тексту на якусь іншу картинку. Для цього нам треба знайти якусь картинку, яку ми хочемо поставити на фон. Ось я вже її знайшов. Для цього я зберігаю. В ту ж саму папочку йде й наше форматування. Ось от. Це, ну, де й наш файл. Називаємо якось її, наприклад, одиничка, та дивимося, в якому воно форматі. Воно в JPEG. Зберігаємо. Заходимо та пишемо. Замість оцього BG color пишемо background. Ставимо дорівнює та пишемо назву цієї фотографії, це одиничка, ставимо крапку та пишемо розширення. В моєму случаї це JPG, оскільки воно було в JPEG форматі. Зберігаємо, заходимо, дивимося. І ось наш фон отак от міняється. Наступне, про що я розкажу, це як зробити так, щоб абзац був отак от не зліва, а справа або по центру. Для цього ми заходимо в наш абзац, ось P, та пишемо той ж самий же ж наш align. Та пишемо, наприклад, я хочу, щоб було справа. Right. Зберігаємо, оновлюємо, і ось воно справа. Також само і працює із центром. Пишемо центр. Зберігаємо, оновлюємо. Ось воно буде по центру. Ну, а наступне, про що я розкажу, так це буде те, як вставити фотографію. Для цього нам потрібно знову ж таки знайти фотографію. Я вже знайшов, вона ось така от гарна фотографія. Ми її зберігаємо, називаємо, нехай буде двійка.
І дивимось формат JPEG. Зберігаємо. Заходимо в наш блокнот. Та, наприклад, я хочу вставити після Кримських гір. Пишемо в трикутних дужочках image src. Я навіть отак от відкрию, оскільки там буде досить таки багато тексту. Src дорівнює та пишемо назву нашої фотографії та розширення JPEG, JPG точніше. Зберігаємо, оновлюємо. І у нас ось так от з'являється фотографія. Але вона занадто велика, оскільки вона досить таки в великому розширенні. 3000... Скільки? 3600 на 2400. Тобто 3600 пікселей ось тут. Для того, щоб її зробити менше, потрібно зайти туди ж, там де ми писали image src, зробити пробіл та пишемо width. Width – це якраз таки оця от ширина, про яку я вам казав. Ось от. І скільки ви пікселей хочете, щоб воно було, в такому і буде воно. Наприклад, ось 180 нехай буде. Зберігаємо, оновлюємо. І ось воно стало набагато менше. Але от біда, ось тут воно досить таки негарно, оскільки тут відстані немає зовсім до картинки. Для цього ми пишемо vspace. Це буде відстань від нашої картинки до тексту збоку. Пишемо vspace та дорівнює, нехай буде 10 пікселей. Також іще можна зробити hspace. Це буде відстань від верху до картинки, ось так от. Ну, і низу до картинки. Також хай буде 10 пікселей. Зберегти. Оновлюємо. Ось так от така відстань була. Але воно посередині тексту все ж таки, і воно досить таки негарно виглядає. Для цього ми напишемо align до нашої фотографії, і нехай вона буде зліва, прямо під Україною, точніше. Дорівнює left, а наш абзацик нехай буде справа. Right. Ну, right. Зберігаємо, дивимося. І ось воно ось так от буде досить таки непогано виглядати. Також, якщо ви хочете зробити якусь рамочку нашій фотографії, ви просто пишете border дорівнює. Нехай буде 5 пікселей.
Ось так от воно буде виглядати. Колір цієї рамочки буде залежати від того, який колір ось нашого тексту. Наприклад, якщо я поміняю колір нашого тексту, де він? Ось, на blue, на синій, тобто. Зберігаємо, дивимося. То і колір нашої рамки точно такий же ж буде. Але оскільки у нас оця от лінія червона, то я поверну до реда. Ось так от воно гарно вийшло. Ну, а на цьому все. Наступного разу я розкажу про гіперпосилання. Ми будемо робити гіперпосилання за допомогою картинок та якогось тексту. Наприклад, ось Україна. Ну, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!